Ви перший раз на єврейському новому році торгуєте?
Ні. Ні.
Чи ваші клієнти такі хлопці?
Ні. Це не, це не клієнти.
І різні.
Нормально, коли.
А що в них не продається нічого там в їхніх країнах перебування?
Ну, я думаю, що просто самодурство чи що. Самообман, скоріш за все. Хоча кожен рік питають, чи це оригінал, їм кажеш ні, і вони все одно його купують і думають, що це оригінал.
Маршали, е, промакси по двадцять п'ять баксів.
Так, так. Да.
Коли просто в оригіналі там коштують шістсот п'ятдесят.
Просто каже, що це good copy. Good copy і все. Ну, no original, good copy. Все, і вони на це, ну, дорослі ведуться на це.
І нормально користуються.
Та вони дев'яносто відсотків, ну не дев'яносто, ну шістдесят точно ходить, що з кнопочними телефонами. Він може і хоче купити ці наушники, йому нема до чого запітатися через той Bluetooth старий.
Тоді де ж вони гроші беруть для того, щоб приїхати сюди і просвяткувати Новий рік паломництвом?
Общини, скоріш за все.
Вообще не.
Общини. Ну і багато таких, багато таких заможніх приїжджає, і Штати, і, тобто з усього світу вони летять, не тільки там з Ізраїля, скажімо так.
Скидаються всі разом.
А там, де хашеновські готелі, то там в основному дуже багаті мажорики живуть. То там Нью-Йорк виходить з Гаваною з бокалом віскі і ходить собі по базарі, кайфує просто.
Такі люди теж бувають.
Ну, звичайно.
Серед п'ятдесяти тисяч такі повинні бути.
Звичайно, звичайно. То він прийшов, що йому сподобалось, пальцем тикнув, спакували, дисконт маленький зробив і всі довольні.
Ще й дисконт робите їм.
Ну, звичайно, а як же? Це ж жиди, вони ж люблять торгуватися.
А ви заробляєте тут на рік вперед чи трошки менше?
Ні, то все сказки.
Тисячу доларів. Це в бюджет міста.
Так. Тисячу доларів стоїть місто. Ну, тридцять шість тисяч гривень.
Це в бюджет міста. А що це? Звідки формувалась така ціна?
<laughs> Не знаю. Нова влада. Теперішня.
А яка ж вона нова, як вона вже шість з половиною років керує?
Ну, бачите, а виборів то немає.
Так виборів немає, а влада що, тисячу доларів за три на два з половиною?
шість квадратів. Колись це було дуже доступно. Тобто заплатив там, грубо говоря, тисячу двісті гривень за місце, і можна було зробити декілька точок. А зараз стараюся зробити все це в одну точку, тому що два місяці це вже майже вісімдесят тисяч гривень. Це тільки заплатити за те, щоб поставити точку. А ще додати матеріалу в два рази більше.
Я колись був. Був час, я був радником мера тут по паломництві хасидів. І ми перші організовували ринки, і тоді в нас була цифра, мені здається, від чотирьохсот до вісімсот, там тисяча двісті максимум.
Так, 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 так.
Да, да. І тоді ринок стояв, ну, набагато більше було місць.
Ну,
Отут перед, перед оцим місцем і там далі, да.
торгуючих точок було, ну, шістдесят це саме менше мені.
Да, да, да.
А потім прийшла нова влада з теперішньою українською владою. І все, такса піднялась, каже, а ми що? Благотворительний фонд, каже, що? Такса є, хоч торгуй, хоч... А, як... Я ж не Червоний Хрест, отак він сказав.